Сергійович Манкевич. Лікар від Бога. Майже 56 років, дві третини свого життя він віддав медицині, рятуючи здоров'я і життя людей. Терапевт, хірург, гінеколог, окуліст, біохімік. Він був одним з тих лікарів, для яких не було вихідних і особистого часу. І пацієнти це відчували. І беззаперечно довіряли себе його золотим рукам. Людина з великої літери, інтелігентний, людяний, педантичний, безкорисливий, Володимир Сергійович мав таку повагу серед біляївців, що коли у тата Сергія народжувався син, його називали Володимиром. Адже носити таке ім'я по батькові, як у Манкевича, було особливо почесно. Він не був уродженцем Біляївки, але більша частина його трудової діяльності пройшла саме тут. Володимир Сергійович Манкевич народився у 1889 році в місті Одеса в культурній, інтелігентній та забезпеченій родині лікаря. Закінчив Одеську другу гімназію і вступив до Новоросійського університету на медичний факультет. Йому судилося чудове, велике майбутнє. Та Перша світова війна внесла свої корективи. Військовим лікарем він потрапив на фронт, отримав контузію і частково втратив слух. Потім вступив до лав Червоної армії, але через важку хворобу був демобілізований. Це були підказки долі, що він має жити, що він мусить рятувати інших на рідній Одещині. Тому одразу після демобілізації Володимир Сергійович поїхав працювати лікарем до села Градениці. Саме тут, завдяки випадку і своєму лікарському таланту, він зустрів жінку, яка стала його супутницею на все життя – Ганну Андріївну. Потім була робота в Яськах, а у 1930-му він приїхав лікувати людей до Біляївки. Його призначили завідуючим робітничою лікарнею станції Дністер, першої лікарні на всю Біляївку. Розрахована всього на 10 ліжок, лікарня найсправді приймала усіх хворих і не лише працівників станції. Через 2 роки він очолив хіміко-бактеріологічну лабораторію, не залишаючи при цьому своє головне покликання – роботу в лікарні. Він жив просто тут, на цій землі, в цьому будинку. Земля ще пам'ятає його кроки. У шерхоті вітру у кронах дерев ще вчувається його стриманий, спокійний голос.
Не накопичив багатства, не здобув великих статків, але лишив по собі таку добру пам'ять, що й сьогодні чимало біляївців, ветеранів станції Дністер, з теплотою і вдячністю згадують Володимира Сергійовича. Його золоте серце перестало битися 9 березня 1968 року. Він похований на нашій землі, у Біляївці, на центральному кладовищі по вулиці Чуйкова. Кажуть, що людина жива доти, доки її пам'ятають. Лікаря Манкевича вже давно немає з нами, але пам'ять про нього, про його самовіддану працю, про любов до людей живе і житиме в історії Біляївки. Він по собі лишив сліди, їх пам'ята земля, віддав Біляївці таланти й сподівання. В глибокій шані місто голову схиля і завмира хвилиною мовчання. Я прошу вшанувати пам'ять великої людини і лікаря з великої літери хвилиною мовчання.